Валерій Брезденюк розказує, щоби фарби не розповзалися на воді, їх необхідно загустити. Для цього перед початком роботи додає у рідину спеціальний порошок. Потому вода має відстоятися десять годин і можна малювати. Майстер каже, натхнення приходить під час роботи.
Когда я дома сам рисую, сам по себе, это идет спонтанно. И нету никаких представлений. И что интересно, получается необычное и очень красиво, когда не готовишься к этому.
Фарби та порошок для води художник замовляє через інтернет. Каже, для техніки ебру або ще турецького мармурування треба не лише особливі фарби, а й пензлики. Вони ніби розчісують воду, утворюючи візерунки.
Видите, уже получается совсем другой рисунок, который даже не думаешь, что такое может быть, <laughs> не ожидаешь от него.
Одну картину Валерій Брезденюк малює упродовж п'ятнадцяти-двадцяти хвилин. Коли на воді робота готова, чоловік обережно накриває її папером, і малюнок відбивається на ньому, ніби у дзеркалі. Дружина майстра каже, і сама хоче навчитися так малювати.
Пробувала теж малювати, але, можливо, немає такого ще стану душі, чи, ну, не доросла, може, може, це взагалі не моє, але я підтримую.
Мистецтвознавці кажуть, техніка малювання по воді не дарма прийшла зі Сходу, адже така робота не лише тішить око, а й заспокоює та дарує радість самому художнику.
Це захоплення ознака нашого часу, можна так сказати, тому що ця техніка, ну, ніби такий релакс духовний. Це вода, дуже така гарна заспокоююча стихія. Потім це яскраві фарби.
У планах художника поїхати до Туреччини, аби вдосконалити свою техніку малювання у місцевих майстрів. І додає, мріє створювати не лише картини, а й міні-фільми на воді за допомогою техніки мармурового паперу. Олена Бучацька, Олександр Семенов, Вінниччина, п'ятий канал.